До нового навчального року залишається менше двох тижнів. Якщо ваша дитина вже закінчила школу, але не вступила до вишу, обов'язково затримайтесь біля екранів ще на кілька хвилин.
Просто зараз до нас доєднається генеральна директорка директорату професійної освіти Ірина Шумік.
І розмова буде присвячена профтехосвіті в Україні. Чому її потрібно популяризувати серед молоді. Ірина вже з нами на зв'язку.
Ірина, доброго ранку.
Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Е,
Дякуємо, що доєдналися до нас. І давайте найперше поговоримо, що взагалі таке профтехосвіта, тому що я думаю, що молодь не знає, що це таке і чому вона настільки зараз е, корисна саме для молоді.
Взагалі, професійно-технічна освіта – це здобуття професії, простої, прикладної, коли ви можете і вмієте щось робити руками. А чому на сьогодні є дуже важливим? Тому що, незважаючи на повномасштабну війну, Україна розвивається, наша промисловість розвивається, і сьогодні є такий великий брак безпосередньо професійних кадрів саме за окремими, зокрема, технічними професіями. І тому ми дуже сильно запрошуємо до нас в заклади професійно-технічної освіти для того, щоб отримати фах своєї мрії, власне, бути досить успішним, тому що дослідження на сьогодні показують, що середня заробітна плата фахівця з технічних професій значно вища, ніж, наприклад, випускника юридичного факультету.
Вау!
І е, є питання, знаєте, де можна знайти інформацію, яка допоможе абітурієнтам визначитись з майбутньою професією, щоб отримувати ту саму гідну заробітну плату.
Зазвичай заклади професійно-технічної освіти проводять традиційні дні відкритих дверей. Але не кожен, особливо зараз, може долучитися, приїхати в заклад, ознайомитися з матеріально-технічною базою. Тому Міністерство освіти і науки цього року презентувало новий сайт, який називається «Профтех», і він доступний за лінком профтех крапка мон крапка гов крапка ю а, де зібрані всі освітні пропозиції від закладів професійно-технічної освіти. Хочу зауважити, що цим, за-, цим сайтом, власне, можуть скористатися як діти, які обирають свій фах для вступу. І на сьогодні є дві можливості вступити до закладів професійно-технічної освіти після дев'ятого класу, і тоді навчання триватиме три роки одночасно із здобуттям повної загальної середньої освіти, або після одинадцятого класу, і термін навчання буде тривати десь рік, можливо, півтора, якщо ви оберете дуже складну технічну професію, як, наприклад, верстатник широкого профілю. Але водночас ми відкриваємо нові освітні можливості для дорослих. Якщо хтось е, потребує зміни фаху або е, втратив ту чи іншу роботу з тих чи інших причин, це, зокрема, дуже актуально для наших внутрішньопереміщених осіб або, наприклад, для ветеранів, які повертаються і, отримавши поранення, наприклад, не можуть продовжувати працювати за своїм попереднім фахом, ми їм надаємо можливість перекваліфікації, тобто пройти більш коротке навчання, це може бути від трьох до шести місяців, і здобути нову професію. Так от, на сайті є інформація про всі професії, про заклади професійно-технічної освіти, які надають з вказанням терміну навчання, з вказанням адреси, більше того, є фотогалерея, можна зайти, подивитися, яке на сьогодні обладнання мають ці заклади освіти і, власне, з контактними даними, куди і до кого краще звернутися.
Пані Ірино, а не запізно зараз, е, е, менше двох тижнів залишається, так, до початку нового року, обирати собі навчальний заклад?
Чи встигне людина вступити? <laughs>
Чим приваблива професійна освіта, але ви були абсолютно праві на початку, про це, можливо, мало хто знає, що в нас а, новий навчальний рік розпочинається першого вересня тільки для учнів, які приходять після школи, тобто після дев'ятого або одинадцятого класу. Доросле населення може вступати до закладу протягом року, але ну, з часом того, як надходять заяви і формується група. Тому дійсно школярі, які оберуть навчання в професійно-технічних закладах, вони приступлять до занять саме з першого вересня. Проте ми цього року продовжуємо набір до закладів професійно-технічної освіти до першого жовтня. І, власне, ті, хто не будуть зараховані, наприклад, до закладів вищої освіти або до закладів фахової передвищої, ще матимуть змогу прийти на цей рік і отримати, знаєте, не гуляти, не очікувати, наприклад, наступного року це вступу, а дійсно отримати собі фах і, можливо, навіть передумати і продовжити вже безпосередньо свою діяльність у професійній сфері.
Ірино, ви знаєте, я хочу вам подякувати за те, що ви популяризуєте профтехосвіту, тому що я знаю, я нещодавно спілкувалася з губернатором Рівненської області, і він е, сказав дуже цікаві факти, що е, зараз е, в них внутрішньопереміщених осіб понад, понад п'ятдесят п'ять тисяч, сімнадцять з половиною тисяч з них – це ті, хто можуть працебути влаштованими. І вони допомогли жінкам, чоловікам е, пройти ось цю перекваліфікацію, профтехосвіту, і дванадцять з половиною тисяч осіб офіційно в них працевлаштовані саме за зміною їхньої професії. Тому це дуже класний показник. І, я кажу, да, навчатися ніколи не пізно. У мене таке питання. Як саме сайт допомагає абітурієнтам визначитися саме з напрямком, куди їм краще йти?
Угу. Я би тут порадила, якщо хтось сумнівається, який саме фах потрібно обрати, все ж таки перший крок – це зробити з таких профорієнтаційних тестувань. Ці профорієнтаційні тестування доступні на сайті, наприклад, служби зайнятості, є в відкритому доступі на різних джерелах, ресурсах в інтернеті, або Міністерство освіти і науки теж має відповідний а, е, інформаційний ресурс, який має назву «Обери професію своєї мрії», це всеукраїнський проект, і туди можна прийти, більше ознайомитись саме про професії, а, що вони передбачають, які трудові функції треба буде виконувати, так, щоб зрозуміти, це робота на повітрі, чи приміщенні з інструментом, чи, наприклад, з комп'ютером. А ось уже коли ви орієнтовно розумієтеся, в яку сферу вам хочеться піти, чи в будівництво, чи в сільське господарство, та й до якої професії лежить душа, тоді вже ми пропонуємо прийти на наш сайт, бо в нас є дуже зручна система пошуку. Тобто ви обираєте ту сферу, наприклад, будівництво, далі вам іде пропозиція стосовно професій, які на сьогодні можна здобути в будівництві, і потім вже, коли ви визначаєтеся з професією, далі вас система перенаправляє безпосередньо на той перелік закладів, які надають освітні послуги за цими професіями. З іншого боку, можна одразу, якщо ви хочете все ж таки бути, знайти заклад, в якому ви хочете навчатися безпосередньо в своєму регіоні, можна починати з того, що спочатку обрати регіон і вже потім обирати сферу, яка запропонована в цьому регіоні. Але скажу, що таких унікальних професій, ну, насправді не так багато, які там є виключно тільки один заклад в Україні готує.
Угу.
Це можуть бути, наприклад, бурильники, яких тільки два заклади готують в заклади освіти, або така унікальна професія, як майстер петриківського розпису та
Вау!
Mm, так.
художник. В Дніпропетровській області є така професія. Тому, власне, загалом такий стандартизований набір, він представлений в кожному, в кожній області, в кожному регіоні і навіть в декількох закладів професійної освіти.
А, а чи є якісь от зараз найбільш затребувані спеціальності?
Пані Ірино, е,
От спеціалізації, так.
я про це і хотів сказати.
Які, от які най-най-най зараз?
Знаєш, я шукав під'єд... я шукав під'єднати інвертор з батареями вдома, людину у Києві було знайти важко.
Так.
Е, я думаю, що це затребувана професія.
Так.
Чим ще можна приваблювати молодь оцими професіями, про які спитала Ірина? Чому їм треба йти в проф- профтехосвіту?
Ну, і я думаю, що в нас залишається цей певний стереотип з радянських часів е, про те, що профтех – це абсолютно непрестижно. Мені здається, що ще ми, знаєте, маємо в нашій пам'яті, принаймні не стільки ми, можливо, скільки батьки цих дітей, які зараз обирають професію. А за нашим дослідженням п'ятдесят відсотків учнів, учнів роблять вибір стосовно майбутнього фаху саме за рекомендацією батьків.
І от оцей стереотип батьківський про те, що це брудний завод, про те, що там якась страшна жахлива уніформа, про те, що старі технології, наприклад, те саме зварювання, там ми пам'ятаємо ці величезні електроди. Ніхто не знає, що зараз аргонне зварювання, коли це малесенький струм, який просто дуже тонкі шви зварює, ну тобто це прям нові-нові технології. І оцей стереотип потрібно, власне, подолати, для цього ми долучаємо також і бізнеси, для того, щоб вони показували, як сьогодні організовано технологічне виробництво. Але е, якщо повертатися до затребуваності професій, е, зараз надзвичайно цінуються технічні фахівці. А це, наприклад, автослюсарі, це зварювальники, це, ми розуміємо, виробництво, яке пов'язано з посиленням нашої обороноспроможності, це токарі, фрезерувальники, верстатники широкого профілю, верстатники з числово програмованим управлінням. Тобто, дійсно, ті, хто створюють просто неймовірні речі в індустріальному секторі. Але водночас залишаються затребуваними і той самий кухар або водій. Ми теж знаємо, наскільки зараз логістика розвинена і наскільки гарних фахівців в логістичній сфері потребує сьогодні кожен сектор. У нас надзвичайно затребувані фахівці – це комбайнери, трактористи, тобто в сільському господарстві.
Угу.
Чому перспективно? Ну, я тут хочу сказати, що, по-перше, це дуже швидкий вихід на ринок праці, це дійсно хороша заробітна плата. І, по-друге, це можливість професійного і кар'єрного зростання. От це теж цей стереотип, що якщо ви закінчите профтех, то вам далі в житті більше нічого не світить. А це просто, ну, такий ем, дуже сильний нав'язаний нам стереотип. Це не ніякий не глухий кут, можна далі розвиватися, вступати до закладу вищої освіти, отримувати, наприклад, додатковий фах з менеджменту і зростати, переходити на інший рівень на вашому підприємстві. І саме цим ми зараз активно займаємося в міністерстві, щоб розширити можливості професійної орієнтації і кар'єрного консультування в закладах загальної середньої освіти і показати учням ще шкіл і їхнім батькам, наскільки змінилося і виробництво, і як змінюються заклади професійно-технічної освіти, наскільки вони яскраві, сучасні, з новим обладнанням.
Угу.
І, знаєте, часто учні, які вже навчаються в профтехі, вони говорять, що ми в школу повертатися не хочемо, бо тут значно цікавіше. Тому ще більше будемо робити все можливе, щоб навчання у нас в профтех було надзвичайно цікавим.
Пані Ірино, дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Сьогодні ви руйнуєте і стереотипи, і міфи, а ще даєте корисні поради та вичерпні відповіді, адже тема профтехосвіти дуже актуальна для всієї країни.
<laughs> Ну, а я нагадую, у нас у студії була генеральна директорка директорату професійної освіти Ірина Шумік.